Жінки-медики мають стати на облік з першого листопада, адже почали діяти нові правила мобілізації в Україні. Стати на військовий облік потрібно, навіть перебуваючи за кордоном. Випускати за межі України військовозобов'язаних жінок поки що будуть, стверджує командування Зе Ес У. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Про те, хто і як з жінок-медиків має стати на військовий облік, розповів підполковник Володимир Фітьо, речник командування сухопутних військ Зе Ес У. Він також пояснив, куди потрібно звертатись. Усі жінки-медики, які навчалися в медичних вишах, на останніх курсах ставали на військовий облік. Вони завжди були військовозобов'язаними, кажуть у Зе Ес У. За словами Фітьо, нове правило більше стосується тих, хто з певних причин не став на облік, а також жінок-медиків, які були на обліку, але втратили свій військово-обліковий документ.
Саме такій категорії необхідно зараз з'явитись по можливості у свій Т Ц К, попередньо зателефонувавши та узгодивши дату візиту. Треба взяти з собою всі необхідні документи, пройти медогляд та стати на військовий облік. Після цього отримати свій військово-обліковий документ.
Володимир Фітьо нагадав, що деякі жінки почали ставати на облік вже з першого жовтня. Це потрібно для того, щоб держава розуміла, який запас міцності є в цій професії. Якщо жінки-медики проігнорують вимогу, їм загрожує адміністративна відповідальність. Йдеться про штраф у розмірі від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Ті, хто перебуває за кордоном, мають звернутися до консульських служб. Нагадаємо, що повістки можуть вручити усім військовозобов'язаним віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Навіть тих чоловіків, яких зняли з обліку, можуть зобов'язати пройти лікарську комісію повторно. У нових правилах зазначено, що особи, які були виключені зі списку військовозобов'язаних і зняті з військового обліку, якщо В Л К вважає їх придатними і вони не скоювали тяжких або особливо тяжких злочинів. Людей з інвалідністю також можуть призвати на службу, але тільки за їхньою згодою. Друзі, підписуйтесь на YouTube канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.